Він просто неймовірний. Лунін отримав найвищі оцінки в кубковому матчі за Реал. Показуємо, за що саме. Артем Степанов відзначився ефектним голом, а Яремчук одразу двома. Ну а київське «Динамо» продовжило контракт із Бражком. Коментарі дійових осіб присутні. Друзі, вітаю, ви на трибуні. За мікрофоном Макс Коляда, ваша вподобайка і гайда. Почнемо з УПЛ. Учора з'явилась новина, що полтавська Ворскла проведе матч 19-го туру, тобто цього, що має бути цими вихідними, не вдома, а у Києві. Зазначається, що газон стадіону Ворскла імені Олексія Бутовського готовий до проведення матчу, але у зв'язку з нестабільністю електропостачання та низькою температурою вночі протягом тижня стан газону на момент початку гри може не відповідати регламенту. Ворскла об'явила, що матч переноситься по об'єктивних причинах. Якщо перекласти, це означає, ми срали на вболівальників, інфраструктуру і газон, і взагалі лютий на вулиці. Який футбол, ми краще ще одного легіонера з-за кордону привеземо, бо треба ж залишатися в УПЛ. Що Ворскла, що Карпати – це не бідні проекти, але такі хитрі. Гравців купляють, а підігрів не можуть зробити. Ну це стид, там ще невідомо, що з газоном в ЛНЗ і Чорноморця. До речі, цю тему ми підіймали пару днів тому, де я говорив, що має бути послідовність в плані регламентних норм. Не має бути історій, коли команди постійно переносять матчі через якісь нюанси. Вони не хочуть грати цього тижня, а хочуть зіграти через півроку. Якщо ця послідовність буде, то наш чемпіонат буде куди краще. І ніхто не буде називати його базар-лігою. Власне, ми згадали про Бражка. «Динамо» оголосило про продовження контракту з півзахисником Володимиром Бражком. Угода з гравцем розрахована до 30 червня 2029 року. Попередній контракт був чинним до літа 28-го. І ось коментарі дійових осіб. Це був конструктивний та зрозумілий для обох сторін діалог. Володимир є вихованцем «Динамо», він чудово розуміє, що може допомагати команді здобути важливі перемоги в УПЛ та Єврокубках, прогресувати, стати важливим гравцем національної збірної. Для нього створені всі умови для розвитку. Бражко не перший рік в системі «Динамо», отже чудово знає, що ми ніколи нікого не тримаємо силоміць або умовляннями. «Динамо» у моєму житті займає особливе місце. Я виріс та став професійним гравцем у цьому клубі, повністю довіряю керівництву та дуже хочу перемагати з командою на всіх рівнях. Мені довіряють в клубі, я відчуваю, що можу прогресувати та розвиватися, приносити користь та зробити крок вперед. Цей клуб дуже багато для мене зробив. І, відверто кажучи, друзі, не розумію суспільного занепокоєння. За тою інформацією, що була, у новому контракті буде клаусула, і це чи не головна причина його перепідписання. Контракт був до 2028 року, а став до 2029. Тут, очевидно, не йде мови про якесь рабське утримання. Думаєте інакше? Тоді гайда в коментарі. Лівий захисник Евертона Віталій Миколенко зробив результативну передачу в матчі 27-го туру АПЛ проти Брентфорда.
Цей асист став для нього першим у 100-му матчі в АПЛ. Цілих 100 поєдинків вже встиг Миколенко зіграти на рівні англійської прем'єр-ліги. Це просто неймовірно. Олімпіакос вдома обіграв АЕК у першому півфінальному матчі Кубку Греції. Нападник господарів Роман Яремчук відзначився дублем та асистом. На 90-й хвилині з передачі Яремчука забив Андре Орта, а на 22-й хвилині Орта асистував Роману, який зробив рахунок 3-0. У другому ж таймі Яремчук забив на 54-й хвилині з передачі Дані Гарсії, довівши рахунок до 5-0. Цього сезону Роман відзначився 4 голами та 2 асистами у 22 матчах за Олімпіакос. Український нападник Артем Степанов, який виступає за Байер, відзначився дублем за молодіжну команду леверкузенців у ворота Гофенгайма. Один із голів нападника фармацевти виклали у себе на сторінці в Інстаграм. У коментах Артема а вже ж порівняли із Голландом. Реал зустрівся із Сосьєдадом у матчі півфіналу Кубку Іспанії. Українець Андрій Лунін вийшов на поле з перших хвилин і вже на четвертій хвилині зустрічі врятував свою команду від пропущеного голу. Оборона посипалася після розіграшу суперників. Кубо небезпечно пробивав, але українець був на місці. Наприкінці першого тайму Лунін записав у свій актив ось такий ефектний сейв. А на 50-й хвилині український голкіпер здійснив подвійний сейв. 26-річний воротар спочатку парирував удар Мікеля Оярсабаля, а згодом відбив добивання Такефуси Кубо. Як результат, вкрай важка виїзна перемога, в якій Лунін зіграв вкрай важливу роль. А вже ж за цю гру він отримав найвищу оцінку серед двох команд. А ось так от на цей перформанс відреагував Карло Анчелотті. Він дуже добре виступав, він дуже надійний воротар. Минулого року він був фантастичним, і те саме стосується цього сезону. Він зіграє у матчі відповіді півфіналу Кубку Іспанії, але поки зарано говорити про фінал. Друзі, а як вам перформанс Луніна? Пишіть свої коментарі. На сьогодні це все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па.